Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу косметичні продукти, які закінчились, і дам на них свій відгук. Запрошую всіх до перегляду і почнемо з ось такого серуму для обличчя. По-моєму, я вам не показала його, він в мене вже давно закінчився і лежав в порожніх пляшечках. Це бренд Uriage, серія Depiderm, серум з вітаміном С, освітлюючий, об'єм тридцять мілілітрів, скляна бутилочка з пипеткою, гарний склад, гарна форма вітаміну С, без аромату, приємна текстура, гарний ефект після використання, добре підходить для чутливої шкіри. Поки що це найкращий вітамін С, яким я користувалася, і обов'язково буду повторювати, як тільки побачу на нього хорошу знижку і приємну ціну. Завжди тягнулась рука саме до цього серуму в мене, хоча було відкрито декілька інших, але хотілося користуватися саме ним. Тому рекомендую, дуже якісний продукт і взагалі бренд Uriage – це один із таких аптечних брендів, в якого мені подобається майже все, особливо серія Ximos для сухої чутливої шкіри. Раз почала з продуктів, які подобаються, то продовжимо. Ось цей крем від бренду ес ві ер, він називається Гідрокрем, серія Sensifine. Тут всього десять інгредієнтів у складі. Для сухої чутливої шкіри зволожуючий та заспокоюючий крем. Об'єм в нього сорок мілілітрів, зручний дозатор. Що мені сподобалось? По-перше, дуже приємна текстура, приємно ним користуватися, без аромату. Добре підходить і не подразнює суху чутливу шкіру. Для сухої шкіри його взимку буде недостатньо, а влітку в саме раз його використовувати. Також гарне зволоження, гарне заспокоєння. Тільки є декілька мінусів, те, що він, на жаль, швидко закінчується, по-перше. По-друге, не все можна дістати до кінця з цієї упаковки. І хотілося б все ж таки, напевно, більший об'єм. Ще з мінусів те, що на Notino його постійно немає в наявності, поки що не можу замовити. На мейкапі він коштує набагато дорожче. І поки що не буду за ним спеціально ганятись, тому що є в запасах інші засоби. Але як тільки побачу, що він з'явився і по вигідній ціні, то думаю, що повторю як хороший базовий, універсальний, зволожуючий та заспокоюючий крем.
Закінчилась моя улюблена маска для обличчя від бренду Avène. Це кремова маска для сухої чутливої шкіри, зволожуюча та заспокоююча. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, це також дуже мало для цього продукту. Приємна текстура, приємний такий легкий аромат. Гарно зволожує шкіру тоді, коли вона знаходиться в стані подразнення, тоді, коли вона дуже сильно пересушена. Купила в запас ще одну, але поки не буду відкривати, тому що відчуваю, що якщо відкрию її, то інші маски знову будуть стояти на місці, а я буду користуватися тільки маскою Avène. Тому декілька продуктів ще закінчу з запасів і потім відкрию і обов'язково буду повторювати стільки разів, скільки вона буде в продажу і коли буде хороша ціна, тому що ціна в неї також не бюджетна. Купляла і на мейкапі, і на Notino, але на Notino її дуже давно зараз немає. Приблизно шістсот гривень її ціна. Рекомендую всім, в кого дуже суха та чутлива шкіра, мати в запасі як такий сос-засіб для відновлення шкіри. Від компанії Oriflame закінчився ось такий засіб. Це була лімітована серія, лімітована версія серії Essentials. Два в одному для вмивання та як скраб можна було використовувати цей продукт з провітаміном бе п'ять та олією лаванди. Дуже приємний ніжний аромат. Об'єм був сімдесят п'ять мілілітрів. Використання було дві таких упаковки. Зараз в каталозі немає, тому повторити не зможу. Ще одна маска для обличчя, яка мені подобається. Замовляла я цю маску на IHERB. Це бренд I'am from, а маска з медом. Об'єм в цьому тюбіку був тридцять мілілітрів, є ще і більша версія на сайті. Маска по текстурі і по аромату як натуральний мед, гарно живить суху шкіру. Купляла рази три, а то й чотири, і думаю, що також буду повторювати, тому що засіб мені підходить і подобається. Він дійсно працюючий. А цей серум від бренду Medipeel, який я точно не буду повторювати, замовляла також на IHERB. Мені не те, що не сподобався сам продукт, він для ліфтингу, для відновлення пружності шкіри, в принципі, добре живить та зволожує суху шкіру, підтягує, але мені не сподобалась форма упаковки. Через неї я купила цей продукт, зрозуміла, що Це помилка, і мені незручно ним користуватися. Можливо, я не зрозуміла, як правильно користуватися цим продуктом. Тут зверху була така металева штучка на кришці, я її зірвала, можливо, це не потрібно було робити. Ще в наборі йшов ось такий шприц, але я ним не користувалася, користувалася звичайною пипеткою. Не розумію, навіщо такі складності, навіщо така упаковка, напевно, для популяризації продукту, але насправді мені ним незручно було користуватися. Якщо ви замовляли такий серум і знаєте, як правильно його використовувати, і вам було користуватися такою упаковкою зручно, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, це просто моя помилка, але я більше не хочу ем, таких ось упаковок, з якими потрібно розбиратися, потрібно шукати інформацію, як правильно використовувати. І взагалі з брендом Medipeel щось в мене не задалось, більшість продуктів не подобається. Також в використанні було декілька тканинних масок. Ось така Radiant Seoul. Цей бренд вже зараз не представлений на сайті IHERB, але в них були дуже якісні маски. І взагалі всі продукти, які я пробувала від цього бренду, подобались і підходили. Це був власний бренд IHERB. Об'єм рідини в масці двадцять п'ять мілілітрів, маска підтягуюча. Багато разів купляла і купляла б ще, якщо б вона продавалась. Від бренду Etude, також з сайту IHERB, маска ось така освітлююча, двадцять мілілітрів рідини, теж сподобалась. І третя маска від бренду Missha з гранатом. Влітку і в теплу пору року тканинні маски мені вдається робити більш частіше, взимку чомусь не роблю, не, не люблю це робити, і тому зараз намагаюсь використати якомога більше своїх запасів. І ще використала ось такий пробник аромату Miss Dior. Так він виглядає. Сподобався він мені менше, ніж два попередніх, які вам показувала я в іншому відео з порожніми баночками. Там був J'adore від Dior. От він мені сподобався більш за все з цих трьох ароматів. Його би я замовила повнорозмірну версію. Подивилась на сайті Notino, достатньо висока ціна, можливо, колись буде хороша знижка, спробую. І, напевно, краще мати один такий якісний аромат, який вам подобається, яким ви точно будете користуватися, ніж купу різних, можливо, і дешевих, але ті, які просто стоять на полочці і ви їх не використовуєте. Ось такі, друзі, продукти були на сьогодні в мене, з тих, що я використала. Бажаю всім мирного неба над головою. Це дуже актуально зараз, здоров'я. Пишіть, будь ласка, коментарі свої, пишіть, якщо ви чимось користувалися з того, що я показала. Можливо, у вас є своя думка з приводу цього продукту. Дякую всім за перегляд. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!